До кінця навчального року залишились лічені дні, тож у працюючих батьків виникло питання, куди діти дитину на літо. До лютого дві тисячі двадцять другого при школах організовували денні дитячі табори, проте повномасштабна війна внесла свої корективи, тож два роки школярі їх не відвідували з міркувань безпеки. Цьогоріч міське управління освіти прийняло рішення дозволити організацію пришкільних таборів денної форми.
Питання організації таборів з денним перебуванням вирішилося позитивно на звернення батьків. Тобто є соціальний запит батьків, які зверталися з питаннями, чи будуть. Тобто все-таки є батьки, які обоє працюють, і дітей початкової школи, по суті, в певний період немає де подіти.
Загалом у пришкільні табори планують залучити шість з половиною тисяч дітей. Вікова категорія – класи початкової та середньої школи. Наразі триває підготовка та перевірки умов безпеки в закладах освіти.
У кожному пришкільному таборі свій затверджений режим роботи, є питання якби ранкових речей, ранкових таких активностей. Що стосується дозвілля, то це є і різноманітні квести, різноманітні екскурсії. Ми, проводячи організаційні наради із начальниками таборів, запрошували і громадські організації, які допоможуть нам в проведенні дозвілля.
Одним із закладів освіти, де відновить роботу пришкільний денний табір, є двадцять четверта гімназія. Ще до повномасштабної на базі гімназії функціонував табір «Дивограйлик». Цьогоріч його назвали символічно «Перемога».
Питання, яке зараз обов'язково враховується, це наявність укриттів та сховищ там, де будуть перебувати діти. Відбувається перевірка, чи відповідає заклад освіти для того, щоб організувати пришкільний табір.
Спільно із громадськими організаціями, розважальними комплексами, музеями міста заклади освіти організовують активності для дітей.
Охоплено більше п'ятдесяти відсотків початкової школи і буде два загони англомовних. Це діти будуть п'ятих класів та шостих класів, які володіють і прагнуть вдосконалити свої навички із вивчення англійської мови. Активності дозвілля буде різноманітне. Ми будемо відвідувати і театри, і будемо відвідувати музеї, обов'язково будемо вивчати національні можливості Рівненщини, поїдемо в парк Оствиці, побуваємо у парку Гайдамаків. Звичайно, і ігрові розважальні зони, тому що для дітей це зараз корисно, психологічна розгрузка.
Загалом пришкільні табори працюватимуть з третього по двадцяте червня на базі тридцяти одного закладу загальної середньої освіти Рівного. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.